Доброго дня. Моє відео предназначено для громадян України, які розуміють, що із існуючою системою державної України щось не так. Вона не працює на наш захист, вона не може забезпечити нашу перемогу, вона не могла забезпечити взагалі нез'явлення цієї війни. І я пропагандирую тут створення державної системи, яка буде автоматично усувати всі ці недоліки існуючі, тобто працювати буде на наш захист, обмежена держава, яка займається лише армією і спецслужбами і має окреме фінансування у вигляді окремих податків. Всім іншим займаються вільні громади, які повністю вирішують всі питання своїх громад і при цьому конкурують між собою, створюють найкращі умови для людей і бізнесу, тому що якщо вони їх не створять, люди просто банально перейдуть в іншу громаду. І третій стовп, який я пропагандую, це вільне право на збройний самозахист. Тобто я хочу, щоб було повернуто людям право себе захищати. Це унеможливить будь-який, напад на людей, яку узурпацію влади фактично. Бо коли люди озброєні, з ними спілкуються, їх слухають. І так, давайте з вами подумаємо взагалі. От мене звати Дворик Микола Юрійович. Я звичайна людина. Я кажу, що я готовий стати на пост президента і виконати весь цей план. І от давайте просто з вами подумаємо, чи є у мене взагалі якийсь шанс. Взагалі, я по-любому шанс є фактично. Хто би там що не говорив, але давайте ви хотите, можете написати, чому у мене цього не вийде. Я от вам просто вкратце розкажу той план, який може бути взагалі. По-перше, зрозуміло, що я записую відео, я тренуюся спілкуватися, бо фактично в житті я практично не спілкуюсь. Плюс я фактично треную свою можливість розмовляти українською мовою. Я зараз і так по житті намагаюся розмовляти українською мовою. Я вже чисто русскою, мені вже буде важче розмовляти, ніж я розмовляю зараз. Але звісно, що я розмовляю суржиками, дуже часто використовую російські слова. Але ладно. Чи може у мене бути якийсь шанс? Добре, план. Перше, звісно, що якась медійна підтримка. Тобто з часом я попрошу інших людей зробити мені якусь медійну підтримку, тобто блогерів, хоча б заявити, що от є така людина. Тобто, коли претендентів таких от мало, то у мене є шанс фактично отримати якусь підтримку від інших людей. Бо по факту не кожен готов йти на цю посаду. Тому що розуміє, що це важко, є свої справи, треба покинути все інше і є що втрачати. Не кожен готовий на це йти. Багато хто має підприємець, він розуміє, що якщо він захоче на це піти, і інші розуміють, що у нього є шанси досить великі, то на його бізнес почнеться тиск. Мені особливо втрачати нема. Тобто я не бачу, що такого я можу втратити, що я і зараз не можу втратити. Будемо так сказати, я вже знаходжусь на війні, я вже ризикую своїм життям там, чи ще чимось. Тобто у мене нічого такого немає, що я можу втратити, як говориться, того, що я не можу втратити зараз. Це таке. Але можете спитати, що такого ризикованого, чому в мене не вийде? Окей, добре. Наступний крок – це зібрати заставу на подання документів, зібрати сколько там, 60 тисяч доларів или там сколько-то. Я думаю, що ця проблема не така велика, насправді, як хтось там думає. Бо хто-то каже, що він шукає, допустим, як мені прикололо, як Денис Єлисеєвич сказав, що йому нужен спонсор. Він шукає спонсора, так як розуміє, що спонсора він не знайде, то і нефіг даже рватися на той пост президента, фактично. Я вірю, що я зможу, не, то есть я зможу зібрати ці гроші, і мені для цього ніякий спонсор не знадобиться. Мені достатньо буде просто виставити спеціально відкритий рахунок, який буде предназначений для цих целей, який буде типу як волонтерський, там щось прописано, що його цель така-то, і він там буде збиратися гроші. Я впевнений, що знайдуться люди, які закинуть туди гроші. Навіть може бути таке, що хтось і доволі великі гроші туди закине. Тобто я не бачу в цьому теж не особо великі проблеми. Окей, добре, ми цей крок пройшли. Другий крок, точніше вже третій крок. Це я маю отримати підтримку якогось бойового підрозділу, тобто людей, які готові перед самими виборами і навіть після закінчення виборів або перемоги мене захищати, щоб коли хтось вирішить, що йому треба це зупинити, як мінімум я вважаю, що це будуть навіть не наші, а це будуть агенти Росії, які будуть розуміти, що якщо така людина, як я, прийде і виконає те, що я кажу, то у неї будуть дуже великі проблеми. Тому що багато наших чиновників, даже декого, є фактично пасивними агентами Росії. Вони просто нам шкодять і саботують якісь там справи. І тому це є один, тому що я вірю взагалі, що навіть серед чиновників 99%, як теж хтось сказав, повторив фактично це те саме, або фактично вірна думка, якщо вона повторюється, то значить вона може дійсно вірна. 99% чиновників хочуть нашої перемоги і хотіли би цих змін.
Навіть не дивлячись на те, що вони можуть втратити свою роботу. Бо якщо буде створена така от вільна система, то людей, бізнесу буде вокруг повно. І те, що ви зараз вважаєте великі гроші, то тоді будуть просто вокруг ці гроші мільйонами, мільярдами ходити, і заробити тут гроші буде дуже просто. Нам не буде вистачати людей, тому всі будуть зайняті, і українці з всього світу будуть сюди повертатися. І не лише українці, але в першу чергу українці. І так, я отримую військову підтримку, тобто свій захист. І от, і, звісно, ще займаюся тим, що знаходжу однодумців, людей, які розбираються в юриспруденції, які мені допоможуть створити нову конституцію. Нову просту конституцію на основі американської, в якої пропишеться те, що, припустимо, держава не має втручатися в справи людей, що вона обмежена, що у неї є там от такой-то, якісь податки, і вона займається такими-то справами. І Верховна Рада теж обмежена втручанням в бізнес, тобто не може створювати якісь там закони, які обмежують або якось регулюють роботу бізнесу. Це можуть робити лише громади. Тобто справа Верховної Ради буде, ну, там обмежена, я не знаю, чим там, може, юриспруденція буде займатися, наказанням за якісь там, як говориться, кримінальні справи і так далі. Ну, це там дуже просто, вибачте, скільки там яких кримінальних справ. Їх там раз-два і обчелся, я навіть не розумію, що там це. Якщо, припустимо, ти комусь нарушив шкоду, то, вибачте, кожен має право подати в суд і за допомогою суду присяжних відсудити собі компенсацію. Вроде би все логічно просто. Люди розуміли, що хтось кому-то зробив шкоду, от така-то, що він винен, і от така-то компенсація за моральний і фізичний ущерб. Все нормально, все це логічно. Ну, далі ще, може бути, просто будуть закони якісь. В общем, добре, ми проходимо, є у нас Конституція, ми от виграли. Так сталося, що ми приходимо до виборів, а виявляється, що на виборах фактично таких, як я, практично немає. Тобто, фактично, я впевнений, що навіть якщо і буде пару людей, то буде йти розмова про те, наскільки радикальну свободу надавати. Ви розумієте, багато хто намагається навіть, типу, розуміє, що є проблема великого, великого штату чиновників і дуже великих за цього податків, які заважають, купа обмежень, які створюють монополію для того, щоб іменно якісь свої люди збагачували, щоб у них не було конкуренції.
То ці закони треба прибирати якось трохи. А чиновнику треба скоротити. Але саму систему змінювати вони не особо. Вони хочуть, припустимо, захочуть залишити поліцію, щоб вона була і підпорядковувалася президенту, щоб президент фактично мав лазейку керувати всією країною. Тобто знову ж втручатися в справи бізнесу, тобто полювати на бізнес, оказувати тиск на бізнес, оказувати тиск на чиновників громад, на мерів, на депутатів. Бо завжди знайдеться якісь порушення, за які поліція, яка підпорядковується президенту, зможе якийсь оказувати тиск. Це банальна справа. Якщо ви це не розумієте, то... Тобто, якщо ви хочете отримати максимальну свободу, щоб ваша громада була незалежна, щоб ніхто в державі не міг оказувати на неї вплив, крім вас, не має бути ніяких посад в громаді, які підпорядковуються не вам, яких ви не можете зняти. Єдине питання взагалі в державі – це служба, типу, я називаю це АНБ, ну, наподобі американського ФБР, тобто яка розслідує більш потужні преступлення, яка фактично може діяти на всій країні і буде мати свої філіали в кожній області, в кожному місті фактично. То кому вона буде підпорядковуватися, у мене ще думка, чи вона буде підпорядковуватися президенту, чи вона буде підпорядковуватися навіть Верховній Раді. Тобто обирати керівників, можливо, там буде і Верховна Рада. Хоча це законодавчий орган, а виконавчий президент. Може, президент обирає, хто там буде. Може буде вимога, що він, ну, керівник. Короче, це єдине, хто щось може там приймати. І то у нього обмежені преступлення, тобто він не буде розслідувати якісь мелкі, тобто він зможе втручатися в справи бізнесу, будемо так сказати, і людей, тільки якщо вони порушили вот такі серйозні преступлення які-небудь, як, допустим, в Америці це викрадення людей, там, може бути, якась торгівля наркотиками, там ще щось в крупних розмірах, якісь серйозні справи. Ну, якщо вже хтось на цьому зловився, то вже, вибачте, а мелкими питаннями нехай займаються самі собою, своя поліція, свої прокурори, свої там слідчі в самій громаді. І от я проходжу з новою Конституцією, перемагаю. То есть люди повірили, припустимо, всі. Я розумію, що буду їздити, там блогери будуть підтримуватися. Я впевнений, що, припустимо, може бути збор всіх от цих людей, і які будуть готові все це виконати. І їм буде сказано, от я лично особисто скажу, я готов вот это все виконати. І, <laughs> допустим, якщо я це не виконую, то, будь ласка, можете наняти кіллера і мене знищити. От давайте, от, ви готові тут в такому варіанту, припустимо? Тому що у нас багато хто себе бреше, там розказує, а потім, блін, это, робить непонятно що.
Я готов покласти, ризикнути своїм життям, щоб це зробити. Окей, може бути, так вийде, що хтось вирішить більше підтримати мене, допустим, навіть з тих збору таких людей, об'єднання, які вирішать, що нам треба об'єднатися і щоб була якась одна людина пішла до влади. Фактично. Не моя задача, припустимо, що то там <clears throat> бути таким гарним обличчям. Я взагалі кажу, що якщо я прийду, то в моїй схемі, перше, я роблю ту конституцію, вона проголосовується Верховною Радою, конституційною більшістю. Вже через місяць вступають всі ці зміни, вже через місяць вводиться, то есть, новий податок, може бути какой-то переходний період ще 2 місяці, коли, допустим, через 3 місяці вже буде точно введений повністю новий податок і повністю буде змінено на фінансування. І в той місяць всі посади, які мають обиратися, будуть тобто переведені в ранг виконуючих обов'язків. Через 2 місяці у них будуть вибори. Тобто к тому часу буде підготовлена система для голосування електронним чином. І через 2 місяці там вже переізберуть на всіх нових керівників. Всі чиновники будуть передані цим громадам, вже у них 2 місяці буде думати, як і що з ними робити, у них ще буде фінансування, а через 2-3 місяці після мого збирання, фактично, коли пройдуть вибори, їх фінансування буде повністю за рахунок самої громади. І тоді вони самі почнуть іми займатися. А я почну закуповувати зброю у підприємців. Крім того, я забув сказати, що будуть зняті будь-які закони, які впливають на бізнес. Тобто вони просто будуть прибрані з наших юридичних нормативних актів. Нехай громади самі щось там відновлюють. Бо я вважаю, що краще надати максимальну свободу, а потім щось додати, ніж хоча б де-то щось залишити. Таким чином, через 3 місяці ви вже будете жити в новій країні. А ще через рік відбудуться перші вибори. Хоча в громадах вибори мають відбуватися 2 роки, але перші вибори відбудуться через рік. Тобто фактично через 13 місяців. Тобто вже через 13 місяців ви будете мати можливість навіть переізбрати всіх, починаючи навіть Верховну Раду. Тобто і президента. Тобто через 13 місяців ви зможете переізбрати президента мене. Я з удовольствием піду, тому що те, що я зроблю, вже зроблю, то вже його поміняти буде важко. Крім того, я забувся, що буде повернуто право на вільне владіння зброєю. Тобто повністю знято, купуйте будь-яку зброю, виробляйте будь-яку зброю. Все це буде зроблена система, при якій буде дуже швидка можливість реєстрації зброї. Вона буде автоматична, без втручання фактично чиновників. Вплоть до того, що всі, хто має водійські права, будуть мати дозвіл на покупку зброї. Якщо їм лише треба буде одну бумажку предоставити в магазин, що вони пройшли навчання з поводження, безпечного поводження зі зброєю, і їм підтверджено, що вони готові їм користуватися. Все. А хто нові, хто ще не отримали права, бо фактично, щоб отримати права, там теж перевіряється, що ви не наркоман і що у вас все в порядку з головою. Це те саме. Тому я <laughs> розумію, що якщо тут новий, хто нічого не отримав, він отримує права, а потім вже, коли отримує права, проходить в тіру навчання, там, де треба, і вже собі йде в магазин, купує зброю, і продавець реєструє його як того, хто хоче купити зброю, носить ту бумагу, що він приніс. Можливо, буде якась перевірка, чи немає йому заборон на обмежений час, допустим, сколько-то, допустим, 24 години. 24 години якийсь там спеціаліст з АНБ, фактично, це буде в АНБ знаходиться, перевірить, чи нема у цієї людини якихось заборон на покупку зброї, можливо, він там має кримінальне минуле чи ще щось. Якщо через 24 години не буде ніякої заборони, то він, значить, може продати. Навіть не дочікується. І все. Ви будете жити в новій країні. Це реально. Якщо у вас є якісь заперечення, то напишіть, будь ласка, що в мене не вийде. Ви не вірите, що це можливо? Я вірю, що це можливо. Я хочу, щоб це відбулося, бо я не бачу. Вибачте, я так дивлюсь на все це діло, що відбувається. Я просто в шокі, знаєте, просто. Я в шокі, я наскільки прості справи просто не вирішуються, наскільки рішення приймаються тупі і безглузді фактично. Коли у нас поруч є все, щоб перемогти, а у нас всі займаються якоюсь ерундою, політикою, непонятно чим взагалі займаються. Я ж кажу, навіть блогери, блін, розмовляйте про економіку, розмовляйте про те, що треба зробити, щоб у нас з'явились гроші на закупку зброї, щоб у держави з'явились гроші. То, звісно, тут всього лише дві речі. Зменшити податки, скоротити чиновників і все. Всі просте, ну, тільки зменшити, ну, там, зняти заборони, монополії. Хочеш продавати електроенергію, продавай. Хочеш, чим хочеш займайся. Бо в системі, коли ти платиш 2% від руху грошей, ти хто угодно підприємець. Тобі не треба реєструватися підприємцем взагалі. Я не розумію, навіщо взагалі реєструватися підприємцем. Тобі прийшли гроші, ти заплатив. Тобі принесли готівки, ти маєш заплатити. Навіть зробити, що якщо ти отримуєш за щось готівку, то ти платиш 3%, а не 2%.
Якщо ти його десь залишаєш. Або ти його маєш, сьогодні тобі готівку принесли, ну, то есть, ну, ти правда, здачу даєш там, так далі. Тобто ти маєш 3% заплатити, щоб людям було вигідно, підприємцям, щоб з ними працювали електронним чином. Ну і людям було вигідно. Можна також сказати навпаки, так що хоч ти розраховуєшся готівкою, то з тебе знімається, нараховується той 1% додатково платиться з этого, <laughs> з готівки, клієнт платить. Тому якщо ти розраховуєшся карткою, тобі обходиться плюс 2%. Якщо ти розраховуєшся готівку, то ти ще, ну, 1% додаєш просто. Та готівку, то на 1% більше. І все. Так що, будь ласка, <laughs> я сподіваюся, що це відбудеться. Ну, я сподіваюся, що це буде зроблено ще до того, як я дійду до президентства, до того моменту. Тому що, я кажу, існуючий президента теж є можливість все це зробити. Вдруг він проснеться одним ранком і зрозуміє, що йому просто необхідно це зробити. Бо те, що цього ще досі не відбувається, це безпека не лише для самої країни, але й для всіх фактично. І для нього теж. Дякую.